Це чотири принципи підтримки родичів військовослужбовців. Треба розуміти, що родичі тих, хто служить, живуть в стані, дуже часто живуть в стані постійного напруження, очікування, провини і безсилля. Вони потребують підтримки часто так само, як і тих, кого вони очікують, їх чоловіки, сини. Перше — визнання подвійного навантаження. Родичі військових одночасно несуть емоційне і практичне навантаження, тобто тривога і страх, безсилля і водночас побут, фінанси, діти. І підтримка має бути спрямована на обидва рівні. Перший — пропозиція конкретної допомоги. Слухай, я можу забрати дітей зі школи, або давай я куплю продукти. І це набагато ефективніше, ніж просто там тримайся, все буде добре, або якісь пусті поради. Друге — не применшувати значення очікування. Очікування новин від військових — це окрема форма стресу, яку психологи називають такою тривалою невизначеністю. І підтримка має включати визнання цього досвіду. Слухай, я бачу, як важко жити між дзвінками. Я хочу бути корисним тобі. Я не розумію, як це, але я готовий бути поруч. Це краще замість «не хвилюйся, все буде добре, тримайся». Це просто не працює. Третє — дозвіл на власне життя. Деякі родичі почуваються винними, якщо дозволяють собі радість, відпочинок чи плани. Важливо м'яко нагадувати про те, що турбота про себе – це частина турботи про військового, частина турботи про чоловіка, сина, дружину, якщо вона військовослужбовець. Людина, яка зберігає сили, вона здатна підтримувати інших. І четверте — безпечне середовище для висловлення. Колись корисно створити такий простір, де можна виговоритись. Без порад, без всяких оцінок. Просто навіть коротке таке слухання з позиції «я поруч», «я з тобою», «я готовий вислухати» допомагає зняти напругу. Іноді слова «мені важко це чути», «я не розумію, як це, але я з тобою» мають набагато більшу терапевтичну силу, ніж готові відповіді і красиві правильні фрази. Піклуйтесь про тих, хто очікує своїх чоловіків, синів, про родичів військовослужбовців. Вони реально цього потребують. І піклуйтесь також про свій емоційний стан, щоб попіклуватись про них. Дякую. Якщо це корисно, поставте тут реакцію. Дякую.